Всіх вітаю! Отримали бакопу Гулівер Вайт. Ось такі укорінені живці, касета на 100 комірок. Ось так вони виглядають. Ось так. І також отримали синю бакопу. Ось така. І живці ось такі. Отримали Біденс Rockstar. Ось такі живці укорінені в касетах на 100 комірок. Також отримали Суперстар. І ще один Біденс і Попідол. Ось така гарна квітка. Звісно, це живець. Зараз і колір трохи інший, і квітка трошки менша. Взагалі дуже, дуже гарний сорт. Отримали тумбеліну Марія, також тумбеліну Прісцила. У нас і та, і та вже були. І в минулому році купляли, Марію купляли голландську, в цьому році польський черенок саме цього сорту. І Прісцила теж. Так, також купили Куямбо Ред. Тут декілька штук навіть з квіточками, але живці взагалі такі невеличкі. Але коріння добре. І також вже є сурфінія Діпред. Ось так виглядає. Теж деякі є трошки більші, є зовсім маленькі. Теж будемо вирощувати. Отримали вісту. Є віста Парадіс. Так, є віста Баблігум. Так, є віста Cool Jazz. Це нова віста. Дуже хочеться подивитися, на яка вона буде насправді. І Джазбері. Ось така є квіточка. Також віста Сільвербері. Так, Стравбері. Це минулого року червона. Ми перший раз купляли, дуже сподобалося. Також отримали дві міні-вісти поки що. Ось така Blue Violet. Вона велика.
У неї дуже швидке зростання, вона найшвидше росте поміж всіх. Ось тут жовта, хоч у неї теж гарні кашпо, але вона так швидко не росте. І міні-віста Hot Pink також швидко не росте. Міні-вісту Hot Pink ще не отримали, чекаємо. А так уже майже вся віста у нас є. В цьому році у нас Баблігум, Парадіс, Сільвербері, Стравбері, Джазбері, Кул Джаз це нова і три міні-вісти – жовта, синя і рожева. Цього достатньо. Білу не купляю, бо не дуже сподобалося. У нас сорт Color Rush White. Він дуже схожий на вісту, садом поряд, і завжди вони дуже гарно розростаються. Вона мені сподобалася більше. Ось такі вісти вже є.